Настінний малюнок з'явився на будівлі бібліотеки імені Надії Крупської. Його намалював художник Олександр Нікітюк. Як тепер виглядають стіни бібліотеки у наступному матеріалі.
1 вересня, в День знань, наша бібліотека стала одним із арт-об'єктів. Об'єкт запропонував нам розмалювати нашу непривабливу стіну художник зі своєю командою творчою Олександр Никитюк. Олександр Никитюк – це вінницький художник, дуже молода і творча така креативна людина, який створив лабораторію актуальної творчості. Вони розмалюють, це сіті-арт, розмалюють стіни, дуже непримітні сірі стіни будівель і створюють з них шедеври для того, щоб люди могли звернути увагу і здивуватися, як з чогось непримітного створюється прекрасне і чудове. Наша бібліотека, найстаріша, до речі, бібліотека у місті, стала об'єктом цього творчого проєкту.
Очень здорово расписали стену, это художник сделал, ну, в хорошем современном стиле. Это сделано в стиле граффити, я смотрю, еще латинское выражение какое-то. Ну и созвучно вот этому библиотечному зданию, как бы книги вот, и очень современно и очень ново.
З приводу малюнка хочу сказати, що наскільки воно було, як ви бачите, ну, надзвичайно непривабливе. Навіть клієнти, які приходили, відвідувачі в ветеринарну клініку, звертались до нас з проханням, що, можливо, ви б тут щось зробили. І ось наші найкращі сусіди, працівники бібліотеки, пішли нам на зустріч, знову ж таки, врахували наші побажання і зробили надзвичайне преображення цієї стіни. Тому що тепер кожен, хто до нас приходить, навіть заходять і висловлюють нам свої побажання. І говорять, що, можливо, можна було продовжити малюнок. І ми хочемо цю традицію започаткувати на цій території і продовжити розмалювати цю стіну і навіть закінчити ось інше приміщення. А трошечки пізніше, да, щоб ці будівлі мали якийсь такий об'єднаний малюнок, якусь ідею демонстрували, ну і приносили просто радість відвідувачам.
Мене дуже вразила надзвичайно ця стіна, тому що я бачила, що тут було до цього, і дуже все мрачно. А зараз наскільки це стало гарно і доречно, тому що тематика співпадає з тим, що тут бібліотека знаходиться. І це гарно стало. Єдине, щоб ще мені було б ще більше, щоб краще стало ще спереду, я б хотіла, щоб так розмалювали.
Поряд вже з існуючою картиною скоро з'явиться ще один малюнок. Що саме зображено буде на стіні, керівництво бібліотеки тримає у секреті. Сергій Кошарський, Вадим Анжиєвський, телеканал «ВІТА».